Всім привіт! До вашої уваги два нових проекти. А саме вітрина в магазин «Смаколик» під різні смаколики та невеличка кухня. В проєкті з вітриною у нас стояла задача зробити як і вітрину, а також і складське приміщення. І потрібно було так зробити, щоб залишилось достатньо місця для вітрини і для клієнтів самих, і також було дуже, щоб було вмістимий склад, складське приміщення. Це все в обмежених просторах і місцю. І, як ви бачите, у нас все дуже получилося гарно і ефективно. Тобто побудувати такий стелаж, вітрина вміщає багато продукції, а також займає небагато місця. Тому звертайтеся, саме для вас підберемо і спроектуємо найкращі варіанти. От такий саме вигляд має задня частина складська і вітрина виглядає от таким чином. Тобто вміщає достатньо товару, все зручно і підходить для будь-яких цілей. Всі розміри можна змінювати просто під індивідуальні потреби людини, а також потреби там магазина чи будь-якої складу. Також до вашої уваги ще один проект – це кухня. Таким чином вона спроектована, щоб це було естетично красиво виглядало і також щоб була дуже зручна. Все проектується під індивідуальне замовлення, щоб користувачам, саме людям, було це і милувало око, а також і було зручно нею користуватися. Тому звертайтеся до нас, саме для вас ми підберемо найкращий варіант за вашими побажаннями і спроєктуємо, і виготовимо, і також встановимо. Гарного перегляду!